Алтимат, фрізбі. Алтимат – найпопулярніша гра з літаючим диском. Алтимат – командний, безконтактний вид спорту, що грають на траві, піску та в залі. Спортивний снаряд в алтиматі – літаючий диск, фризбі, вагою сто сімдесят п'ять грамів, діаметром двадцять сім цілих три десятих сантиметра. Алтимат виник на основі американського футболу у С Ш А у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Ціль атакуючої команди – пасами провести диск до енд-зони суперника, де його мусить зловити один з гравців команди. Бігти з диском заборонено. Зловив – зупинився. Ціль команди в обороні – збити або перехопити диск, щоб самій розпочати атаку. Особливість алтимату – його ідеологія, побудована на пошані до суперника. Всі спірні моменти гравці команди вирішують на полі самостійно без суддів. Найпочеснішим на будь-яких змаганнях вважається приз за дух гри, який вручається команді, що проявила прагнення до перемоги, пошану і коректність у ставленні до суперника. Гра називається алтимат, а фризбі – це лише неофіційна назва літаючого диску, яким в алтиматі грають. Отже, правила гри в алтимат. Поле прямокутне із енд-зонами на кінцях. Енд-зона, як в американському футболі. Розміри центральної зони шістдесят п'ять на тридцять п'ять метрів. Енд-зони по двадцять два метри. Число гравців. Одночасно на полі грає сім чоловік. У пляжному та загальному варіанті гравців на полі п'ятеро. Початок гри. Розіграш кожного очка починається з розміщення команд на передніх лініях енд-зон. Команда в обороні кидає диск у напрямку команди, що атакує. Рахунок. Команді зараховується очко, коли гравець ловить диск у енд-зоні суперника. Гра відновлюється після кожного голу. Причому диск розкидує команда, що виграла попереднє очко. Після кожного гола команда міняється сторонами поля, і лише тоді може проходити зміна гравців на полі. Як правило, гра триває до п'ятнадцяти очок та приблизно сто хвилин. Рух з диском. Зловивши диск, гравець мусить одразу зупинитись. Можна обертатись на одній нозі, як у баскетболі. Гравець, що розкидує диск, розкидуючий, має десять секунд, щоб попередити пас. Захисник, що його криє, блокуючий, рахує до десяти з інтервалом в секунду. Якщо протягом цього часу розкидаючий не зробив пас, Атака переходить до протилежної команди. Гравця з диском може крити лише одна людина. Інші не можуть підходити ближче, ніж на три метри. Атака переходить іншій команді також, якщо пас не був закінчений. Диск торкнувся землі, опинився за межами поля, був перехоплений або збитий гравцем з іншої команди. В такому випадку відбувається зміна володіння диском. Фоли. Фізичний контакт між гравцями забороняється правилами. Також забороняється перешкоджати руху гравців. Якщо внаслідок порушення команда втрачає диск, гра відновлюється так, ніби втрати не було. Ігрове поле. Поле повинно бути практично рівним, без перешкод та повинно забезпечити обґрунтовану безпеку гравців. Ігрове поле оточено обмежувальними лініями, а саме двома боковими лініями по довжині і двома лицьовими лініями по ширині поля. Обмежувальні лінії не є частиною ігрового поля. Гольові лінії – це лінії, що відокремлюють центральну зону від залікових зон. Гольові лінії є частиною центральної зони. Точка брік являє собою перетин двох перехресних в центральній зоні ліній один метр завдовжки на відстані вісімнадцять-двадцять метрів від гольових ліній і посередині між боковими лініями. Кути. Кути центральної і залікових зон позначаються вісьмома яскравими гнучкими предметами, наприклад, пластиковими конусами. Простір, що безпосередньо прилягає до ігрового поля, повинен бути звільнений від рухомих об'єктів. Якщо на заваді епізоду стали не гравці, а об'єкти в межах трьох метрів від обмежувальної лінії, гравець, якому завадили, або гравець з диском можуть оголосити помилка. Гравці зобов'язані знати правила, бути неупередженими і об'єктивними, бути чесними, пояснювати свою точку зору коротко і ясно, дозволяти опонентові висловлювати свою точку зору, вирішувати суперечки максимально швидко, шанобливо спілкуватись, бути послідовними в оголошеннях протягом усієї гри, робити оголошення лише у тих випадках, коли порушення достатньо суттєве, щоб вплинути на результат ігрового епізоду. Наступні дії є прикладами хорошого духу. Повідомити партнеру по команді, що ним оголошено неправильний або необов'язковий фол або помилку. Відмовитись від оголошення, якщо більше не вважаєш, що воно було необхідним. Похвалити опонента за хорошу гру або дух. Представитися супернику, спокійно реагувати на незгоду або провокацію з боку суперника. Наступні дії є явним порушенням духу гри, тому усі учасники повинні уникати їх. Небезпечна гра і агресивна поведінка, навмисні фоли або інші зумисні порушення правил, образи або погрози в сторону суперників, нешанобливе ставлення виграного очка, оголошення порушень у відповідь на оголошення суперника, заклик до суперника віддати тобі пас, дисциплінувати гравців, які проявляють поганий дух, консервативно підказувати іншим командам, як вони можуть покращити свій дух гри.